Дніпропетровських свободівців звинувачують у тероризмі та організації масових заворушень. Протягом останнього часу у 20 активістів не лише міста, а й області правоохоронці і представники Служби безпеки України провели обшуки. Двом з них вже оголошено про підозру у підготовці до теракту. Втім, свободівці запевняють, обшуки та затримання активістів відбулися із порушеннями і фальсифікаціями доказів. Подробиці далі.
За кілька днів після погрому, що стався у міському осередку «Свободи», правоохоронці затримали його керівника Кирила Дороленка. Як повідомили в обласному управлінні СБУ, чоловіка підозрюють у підготовці до вчинення терористичного акту. Зараз затриманий перебуває у СІЗО. Раніше у квартирі, де мешкають його батьки, провели обшук. Мати Кирила говорить, правоохоронці дивним чином знайшли у помешканні речі, яких тут ніколи не могло бути.
Ребята попросились в туалетную. Мы их пожалели, впустили в туалет. И после того, как они вышли из туалетной, у нас за стиральной машинкой нашлись подложные вещдоки. Две штучки тола. Говорят, что там 4, по 400 грамм.
За подібною схемою робили обшук і в помешканні Ярослава Синиці. І досі хлопець перебуває у нейрохірургічному відділенні обласної лікарні імені Мечникова. У нього черепно-мозкова травма. Його звинувачують у підготовці теракту та масових заворушень.
Ярослава Синиці 27-го проводився обшук працівниками МВС, нічого не було знайдено. Вилучили у хлопця літературу націоналістичного спрямування, вилучили якісь картинки. А на слідуючий день заходить СБУ і знаходять дві мінометні міни, які лежать майже на порозі. Складається загальна картина, що правоохоронці діють дуже грубо, дійсно виконують чийсь наказ.
Загалом під підозрою зараз майже 20 свободівців. Крім того, затримані керівники Запорізького, Кіровоградського та Черкаського осередків. В об'єднанні запевняють, не можуть називати навіть імені правозахисників своїх активістів, адже останнім часом і вони зазнають утисків. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.